О, для відео. Так, так, і три, чотири. О, водичка джерельна. Попити. Красота. І фотографії.
Все йде, все добре. Процес пішов.
Люкс. О,
Як водичка?
О, <laughs> красота. На спинці. Після парімки тої, що наверху, тут клас.
Ага. Освежитись прикольно, та?
Так. О. В цьому басейні є форель, до речі. Вон там її видно на дні.
Та, ого.
Так. Плаває. Десь така о.
Круто. Тепер на сонечко сохнути, да?
Так, ну, сохнути. А потім на півасик.
Правильно. А гори тут шикарно.
Так.
Панорама.
Красота. Ну, от тільки що от з, з тамтої гори, ну там саме верх, з гемби стартанув. О.
Так, тут центр, тут, тут буде.
Довго не болтався, там трошки така рвань була. От.
От ви зараз гарно на фоні гор.
Так. Ну, але крил нема. Там деякі полетіли, а деякі ось ще стартанути. Може, чекають ліпшої погоди. Поки земля прогріється, підуть термічні потоки. Але ми вже сьогодні їдемо додому, так.
Все.
Все.